Кульгавий мул. І йшли якось поле троє братів старший, середній та молодший. Аго, хлопці, чи ви, бува, не бачили мого віслюка? гукнув їм випадковий перехожий. Ні, ми нікого не бачили, відповіли йому брати та й пішли собі далі. Потім старший сказав Це був не мул, а віслюк. Середній сказав, він кривий на одну ногу. І не тільки кривий, а ще й сліпий на праве око, закінчив третій. Вони йшли, розмовляли і зовсім не помітили, що перехожий чимчикує слідом за ними. А той, перехожий, почувши про мула, гукнув Стривайте, звісно, це ж був мула, не віслюк, а ну зізнавайтеся, в який бік він подався. Та ми ж його не бачили, відповіли брати. Як це не бачили? А завідки ж ви тоді знаєте, що він кульгавий і сліпий? Ні, ви не тільки бачили мого мула, ви його ще й десь заховали. Зараз же віддайте його мені. Як же ми його тобі віддамо, якщо ми його не брали? здивувалися проти. Але перехожий продовжував стояти на своєму. Отак, безугавно сперечаючись, вони дійшли нарешті до селища. Там, довкола них, зібралися селяни і, довідавшись про причину сварки, відвели прибульців до свого судді. Цей чоловік стверджує, що ви вкрали в нього мула, сказав суддя братам. Це так чи ні? Ні, заявили брати, ми не бачили ніякого мула. А як же так? здивувався перехожий і, замахавши руками, закричав Це злодії! Вони кажуть, що не бачили мого мула, і воно час знають, що він кульгавий і сліпий. Вірно. Погодився суддя і, звелівши перехожому помовчити, знову звернувся до братів. А як же ви дізналися, що це був саме мул? Старший відповів, якби це був віслюк, то він би ступав по землі рівно і задніми й передніми ногами. Коли ж по дорозі йде мул, то він, вступаючи, залишає на землі глибоку ямку, бо сильніше підриває землю задніми ногами. Саме слід і підказав нам, що то був мул. Припустімо, що так, погодився суддя. Але як ви дізналися, що той мул кульгавий? Середній брат відповів: Ми йшли полем. Оба біч нього високою стіною здіймалася пшениця, вкрита свіжою ранковою росою, і я помітив, що ліворуч роси на колосі майже не лишилося, тим часом, як з іншого боку, вона таки сяяла, так і виблискувала в променях вранішнього сонця. Ну, як же тут не здогадатися, що той бідолашний мул накульгував на ліву ногу і лівим боком збивав росу з достиглого колосся. Довелося судді погодитися і на цей раз, але він ніяк не міг зрозуміти, як брати здогадалися, що мул був сліпий на одне око і до того ж якраз на праве. Тоді й молодший брат пояснив О, сеньоре суддя! Якби хазяїн годував свого кульгавого мула досита, ми б ніколи про це не дізналися. Але той мул був голодний і на ходу обідав колосся. До того ж, обідав його лише з одного боку дороги з лівого, тому що праворуч не міг бачити пшениці своїм сліпим правим оком. Вислухавши такі розумні відповіді, суддя тільки розвів руками від подиву і відпустив братів. А перехожому сказав я переконаний, що ці люди ні в чому не винні. І якби ти був таким же спостережливим, як вони, ти б ніколи не втратив свого мула. Іди пошукай в іншому місці. Як не сварився перехожий, йому все ж таки довелося самому шукати свого кульгавого мула сліпого на праве око. Кінець.